А давайте я задам питання. Моє запитання, є ли кошти, ну, какая разница, пресса, есть ли кошти на зарплату вчителям і вихователям, і не примусить ли їх знову йти у відпустки якоби за власним рахунком, аби зекономити щось?
Так, це Олег Булашев, познайомтесь. Дивіться, я розкажу про цю ситуацію. У нас є одна унікальна школа, називати її не буду.
Да. Хай розкаже, хай розкаже.
Там от унікальна директор, дуже поважна жінка, я її от вітаю з юбілеєм недавно і все інше, але вона чомусь вирішила оптимізувати все. Зняла надбавку там за зошити, за класне керівництво, вислугу років. Кажу, ну навіщо? Ну, то кажу, так ви тільки одні. Ну, от незрозуміло. Тобто та ситуація, яка була на початку вересня, вона абсолютно спровокована. Кошти є. Для розуміння, по департаменту освіти економія по зарплаті за березень складала 4 мільйона гривень. І лише в одній школі вирішили не платити надбавки, не платити ще якісь речі, і потім люди пішли до журналістів, в принципі, обосновано. Да? Тобто вони виправили. Це в управлінській теорії називається коригування помилок. Тобто коригування пройшло, да, пройшло болісно політично, болісно через засоби масової інформації, але всіх підкоригували.
У нас все випущено. Престижність 30%. Хай запитають.
І все добре. Ну, зараз департамент освіти без премії.
Так ви ж писали,
Ну, мається на увазі менеджмент, це не вчителі.
ви ж розповідали, що не вистачає, що зняли державну субвенцію, цього не буде вистачати для 30 чим-то мільйонів.
Дословно, це те, що мені написав начальник департаменту.
Це весною було,
З отакими очима, що йому не вистачає там стільки-то мільйонів. А в нього по факту Неїленко сіла, зранку ми розклали повністю фінансування, 4 мільйона економії.
Тобто відпустки за власний рахунок вони вже не підуть.
Дивіться, відпустки за власний рахунок вони не йдуть. У нас повне забезпечення коштами буде до кінця року. Ми в разі необхідності закриваємо це питання за рахунок стабілізаційного фонду. Що таке стабілізаційний фонд? Ми зібрали всі ті гроші, які не першочергові видатки, Женя, громадський бюджет, зібрали в цей стабілізаційний фонд. І з цих коштів закриваємо питання забезпечення Збройних сил, забезпечення переселенців і оці от касові розриви, які у нас зараз є по виплаті заробітної плати. Тому що у нас по державі дійсно забрали ці кошти, близько 70 мільйонів гривень на початку року, тому що ці кошти потрібні були на оборону. Але порахували так, щоб якраз це кошти потенційної економії, потенційні, які там десь хтось у відпустку пішов, ще щось. Все. Тобто ми до кінця року допрацюємо. На свій счет, про якісь речі зараз мова не йде. Але якщо завтра у нас розриває бюджет чомусь, ну не знаю, і різні ситуації бувають. У нас зараз, наприклад, є кілька підприємств, які після ракетних ударів повністю припинили роботу. Тобто жодна копійка з них не платиться в бюджет. Хтось написав заяву, що він не може платити за землю, тому що в нього зруйнований об'єкт, да, як той же Амстор.
Хтось написав про те, що просить відсрочку, і він по закону має право цю відсрочку до закінчення військового стану. І просто не платить ці гроші в бюджет. Але ми намагаємося все це скрутити так, щоб воно складалося і щоб вистачало коштів і на освіту, і на медицину. Ми ж повністю тримали зарплату, незважаючи на те, що фактично, ну, ми десь якийсь час не працювали. Да? Ми в квітні місяці платили на 2 тижні наперед. Було ж таке, що ви отримували зарплату наперед? Тому що ми бачили гроші на рахунках, і ми їх виталкували в систему для того, щоб ці гроші працювали, щоб ви купили продукти, щоб ви мали можливість там, хто поїхав, доїхати куди зібрався.
Аванс раніше отримав?
Тобто ми березень, квітень, бачачи гроші, щоденно їх випихали, щоб у нас був ноль, нічого щоб не було.